Всім йоу, де я Платон на Майнкрафтер, але зараз трохи не Майнкрафтер. Ми всі знаємо, що зараз буде вже Пасха. І я хочу розповісти, граю в челендж. Такий собі, що тут там треба знайти яйць крашеники. Ну, хто як по-різному. Вже одну знайшов. Тепер йдемо, йдемо. Як ви бачите, лице своє я не показую і не хочу смисл показувати. Да-да. Тут вже три. Дуже легко знаходиться. Що просто не знаю, але кліщі тут йо, тут їх багато. О, а я ж, я каже, що туди обійду. Мене вовк. Как і те, і те, тому тебе. І останній. Де ж останній? Друже. Ти мій. Так. Покладу. Люди, реально, ти поклав? Ну, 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 ну ж. Ну ж бо, знайдись. Можливо, тут, як ви бачите, це я косив траву. Ніхто мені не допомагав, але всі казали, щоб я перестав. А мені не переставати не хоче.
Я ніби десь мене відчуття, що десь аж тут воно ховається. Ага. Вашо чесно, скажу вам чесно, чому я так легко знаходжу. Бо я їх ховав, а тепер останнє так заховав, що навіть я не знаю, де шукати. Ось це прикол. Ну, але сьогодні вже Пасха, тому забір записую. Йоу, ну вже відео йде три хвилини, а я до сих пір не знаю. А, не знайшов останню. Хоча вона най... по плану мала бути найлегше. Ще боже. Я що, що я не тільки Майнкрафт, ну, тому я пішов з свого каналу. Я побачив, що не набирають мої відео переглядів взагалі. Тому мені прийшлось вирішити, що прийдеться пора за зміну. І, будь ласка, ласка, вас попрошу. Хто дивиться це відео, будь ласка, можете щось добре в коментарях написати, будь ласка. Скам. Ска українці. Мені, мене більше дивіться, ніж цих орки. І мене вони також дивляться. Це їм хоч і кулак показує, що ще і взагалі. Бо я рахую, що орки вони ну такі нерозумні. Чому я так кажу? Все просто, все просто, ще раз все просто. Не поводять себе як не знаю хто. Блін. Де зараз? Або, блін, як хто, що, як хто каже, вже знайти не можу. Так, я навіть нахиляюсь.
Стоп. Стоп, стоп. Я навіть уявити не можу, де останнє яйце сховав. Во всі можливі варіанти обшукав. А можливо, і не всі. Як що? Я дуже хвилююсь. Що, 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 що тут і? Ну і де тут? Де? Йов! Та де я заховав? О. О! Знайомтесь, це Босік. Не звертайте, він завжди гавкає. Не звертайте увагу. А, хоча зараз і не гавкає, але якщо буде гавкати, не лякайтесь. Я точно! А, а я це вже місце перевіряв. Ну, Босік. Як хочу. Де? Чесно, я сам в шоці. Ладно, ладно. Треба подумати, де я б міг заховати. Я не знаю. Ну, зараз, зараз мені потрібно. Ей, де ти? Ем. Яйце? Оце! Я, чесно, сам в шоці. Ось, думав, зараз дуже... Ну, а ні, свої яйця так позаховував. Я вже ті, хто знайшов, останнє можу знайти. Можливо, навіть і мурахи з'їли, бо їм інколи потрібен білок. Стоп, я тут не клав. Ех, ці отруї, ні гриби. Понастаються, а потім їх понаїдять, будуть думати, що це нормально. Ну, коротше, своє оце я не покажу.
Хіба що, хіба що, коли вже будуть всі українці дивитися. Ну, а ви вже дев'ять хвилин це відео йде, я до сих пір того яйця не знайшов. Так, це вже не... Оце комарики дзюбрики. Весь час хочуть мене вкусити. Так? Та дайте відео нормально записати. Ага, я зрозумів, що нормально яйця я так і не шукаю. Стоп, я пам'ятаю, чи я десь тут клав. Чи я десь тут? Ні. Не тут. Яйце. Ну ви де? А можливо, прямо тут? Да-да. Тут дуже цих комарів багато. Комарі, я зараз вам зроблю таке. Ви будете від мене тікати. Я що, що я, я комарям завжди так кажу. Бо вже набридли мене кусати. Всю ніч я чухався. Ну що? Ну яйце останнє. Ну дай. А дуже. Чому я сміюсь? Хоча й не маю. Бо тепер сам не пам'ятаю. Навіть, ну, я думаю, підсказка навіть мені тут не сильно допоможе. Так. О, а це мій кіт. О, о, його звати Мозик, знайомий. Він дуже любить лежати. Ну, це, я думаю, всі люблять. Школярі. Ну і всі підряд. Всі підряд. Я так думаю, я пам'ятаю, що я десь там клав. Ага, я тут трішки, трішки ближче. Боже! Ось найди мені, будь ласка, це останнє яйце. А то його тут ні. Ладно, можливо, його там є ж такі, що їдять білок. Стоп, а я не пам'ятаю.
Стоп. Я грав в баскетбольний м'яч. Хоча що я це відео не записував, хоча я його і не робив. Я б записав. Але, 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 тим паче своє лице не покажу. Ось. Ось просто сто. М. Я так там, там. Так у мене вже не брид. Можливо, десь в траві. Не знаю. Напишіть в коментарях свої думки, а я все ж таки продовжу далі шукати, якщо це вийде дуже довгим відео. Ой, босик, босик. Я туди не клав, якщо чесно. А тепер є одна невеличка проблема. Як? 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 Знаєте? Стоп. Ну, я не знаю, що тебе розказати, але ніц яйця. Хоча і було, хоча і було. М. Ще одне. Ж- Ладно, можливо, я навіть ховав три або мурахи, до речі, в цьому селі повністю скрізь мурахи. Дивися під ноги, якась там мураха побігає. То думаю, вони з'їли це яйце. Ну, відповідно, як тільки я згадаю, або мені хтось підскаже, то я вам запишу відео, де я знайшов останнє яйце. А можливо, його навіть з'їв. Я не знаю, але впевнений, що з'їли. Бо я казав, що його можуть з'їсти. Ладно, всім чау, какао. З вами я був я, Платон, Майнкрафт. Ну, тоді до всім, всім пока.